Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. сім нуль чотири. Я вже вийшла на вулицю. Боже, тихо, спокійно, хоча показує мінус п'ять. Но так тихесенько, і вітерочка нема, тьфу, бо щас я скажу, як звіє, та й десь упустив якийсь забор. Так, мої рідненькі, сьогодні такий у мене лук, знаєте, ось цьо. Ні, подожди, до лука, подожди, Світулечка, до лука. Так, мої хорошенькі, з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Якщо ми утром встали, трошки якийсь такий дискомфорт, у мене сьогодні, кстати, був цей дискомфорт, практично всю ніч не спала, собачки завивали. Ну, ви самі знаєте, ця ніч була в нас така, вона е, вроді тихо було, але е, воздушна тривога була всю ніч. І такого, воно, знаєте, якось внутрі колотилось, собачки неспокійні. Але вроді тихо було, бо я в телеграм то не дивилася, чесно. Я коли в нього заходжу, у мене тільки отут перевертається всю душою. Я лучше не буду його дивитися. Но ми коли утром встаємо, даже цей дискомфорт, що я вам казала, дівчатки, ми вмились холодною водичкою, присіли, встали і з правої ножки пішли, і все буде добре. Так, мої дівчатка, сьогодні я вже ж почала, я ж почала за лук, за погоду і вже, знаєте, закончила всім. Правда, так ніч така була, ну я не знаю, таку перебоями. Спочатку я вирубилась, прийшла щось так, з Юлькою ми всі день помоталися, десь поїздили, ну ви бачили, і бельё купили, і в Олександри нашої були дівчатки, це я взяла сірі в Олександри, вони такі класні. От опять же, камера передає просто, що вони сірі, а вони горять, горять. Ну я взагалі люблю, я як та ворона, сорока ворона, яка все блистить. Так, сьогодні я вділа кепочку, це мені тетя Валечка моя подарила. Така кепочка баранчик. Жи- Це, а, це кепочку подарила одна тетя Валя, жилеточку друга тетя Валя, костюмчик від Олександри, сірий від Олександри, е, тапотулі від Віолети, сумка від Віолети. Подожди, а що ж тут моє? А мого, виходить, нічого нема. Все дарять. <laughs> От ти, Світуля, я тебе говорю. Так, мої хорошенькі, дивіться. Е, сьогодні такий у мене, знаєте, світлий баранчик. Личко, слава Богу, вже таке більш не красне, більш коричневате. Ну, байдуженько, так, дівулечки, як сьогодні підходить цей світлий кепчик мені? Світленька, бо я ж світлий почти не носила, баранчика світло не було. Сережечки, ну такий верх. Так, дівчатка, а зараз розкажу про свій сон ривками. Сниться мені, що я беременна і родю свою Анічку, малесеньку, і йду з нею по снігу, і роздіта. І обняла її таку сильно, і в мене щось одне полотенечко, і в неї так головочка закрита, вона її відкриває і дивиться, і тими ручками мене трогає. І ножки, я її підпираю, ті ножки підпираю, думаю, боже, куди мені їхати? Де я знаходжуся? Іду, вроді сніг, колія. Я виходжу на дорогу, стоїть автобус, написано Сирово. Думаю, боже, їду до своєї мами. Я тільки до автобуса, він уїжджає. І я починаю плакати, що мені робити з цією дитиною? І вроді розумію, що в мене десь є машина, і вроді її немає. І потім я йду з цією дитиною, ходжу, і на той автобус дивлюся, а він уїхав. Боже мій, а вона така манюсінька, і вона така, ви розумієте, і вона мені тако лягла сюди на ручки. А я теж стою щось якоїсь кофточки і штанішках, ну, на- ну помню сніг, сніг. А вона малесенька тако, і я дуже переживала, щоб вона ножки не замерзла. І ножки бух підмотала її, відвела від себе, замотала. Опять же, слухайте, ну прямо от, от наче тільки родила її, дівчатки, так що бери.
Так, дівчатка, ну понятно, що показую вам сьогодні свій лук. Світлий баранчик шон, жилеточки, костюмчик, топотулечки, ви знаєте. Олександра, Віолета, тетя Валя, тетя Валя, Віолета. Я вся сложена із того, що було. Знаєте, що подарила, то й носю. Девочки мої, лук, конечно, такий сьогодні, світулечки. Е, Світлу кепочку, баранчик шон ви не вдівали ми ніколи. У мене літом є світла, але я такої. А це, слухайте, тетя Валя не подумаю, чому мені її не носити? Вона така байдуженька, да, байдуженька? Погода, конечно, мінус п'ять, прохладно дуже-дуже сильно. Настроєння обалденне, з дому виходимо з правої ножки. Ой, мої хороші, я вас всіх любаю, обнімаю, хорошого дня всім бажаю. Ну, а такий ось сьогодні у Світулечки лук. Ну, конечно, що ви знаєте, що ви всегда мені пишете? Світулечка, хорошо, Світулечка не очень. Особливо, коли я ярко вдіваю, з ярким вообще у нас з вами перебой, потому що, потому що ярко. Девочки, наоборот, сейчас весна йде, красу несе, і ми одіваємо зелене, красне, голубе. Хорошого всім дня.